Сімейний кодекс України. Глава п'ята. Недійсність шлюбу. Стаття тридцять вісім та тридцять дев'ять. Стаття тридцять вісім. Підстави недійсності шлюбу. Підставою недійсності шлюбу є порушення вимог, встановлених статтями двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість цього кодексу. Стаття тридцять дев'ять. Шлюб, який є недійсним. Недійсним є шлюб, зареєстрований з особою, яка однозначно перебуває в іншому зареєстрованому шлюбі. Недійсним є шлюб, зареєстрований між особами, які є родичами прямої лінії споріднення, а також між рідним братом і сестрою. Недійсним є шлюб, зареєстрований з особою, яка визнана недієздатною. За заявою заінтересованої особи, орган державної реєстрації активів цивільного стану анулює актовий запис про шлюб, зареєстрований з особами, зазначеними у частинах першій, третій цієї статті. Якщо шлюб зареєстровано з особою, яка вже перебуває у шлюбі, то в разі припинення попереднього шлюбу до анулювання актового запису щодо повторного шлюбу, повторний шлюб стає дійсний з моменту припинення попереднього шлюбу. Актовий запис про шлюб анулюється незалежно від смерті осіб, з якими було зареєстровано шлюб, частина перша, третя цієї статті, а також розірвання цього шлюбу.